Хлопці і не тільки хлопці. Всім привіт! З вами я, Богдан. Сьогодні ми будемо дивитися, яке оновлення у нас. Давненько я не знімав по цій грі. Ну, подивимося, що тут у нас. Пишуть нам: "Привіт! В цьому оновленні нові автомобілі. Велокс, Саванна, Аргон, Елюр, Веларіон. Призма, ну, об'єкт новий, ще один об'єкт, Орлине гніздо, нова місія, предел прочности". Так. Ну, у мене тут є, понятно, моя машина. Оця. І вроде би ще одна, хоча ні. Так, ну що? Подивимося, що помінялося, що додавалось. І може бути нова рубрика тільки по оновленню. Ладно, поїхали в місто. Поставив собі кращу графіку, тому що новий телефончик. Так. В ігрі можна скорочувати. То на тому телефоні, на якому я перше відео знімав, то на тому в мене, якщо ви пам'ятаєте, баг був, що я сюди доїжджав і в мене вилітала гра. Так, це не важливо. А ё-моё. Трішки підлагою, візьму менше, ще ось так до 50 поставлю. Куда воно їде? Ай, а ё-моё. А! А! Гонщик нелегал. Якщо ви заскучали по цій грі, ставте лайки.
Там. Добре, що в мене є ця каністра. Опа. Опиляємося назад. Ось, предел прочности. Прийдіть к фінішу першим, не розбивши автомобіль. Починаємо. Так, ну у нас якісь, я думаю, боти це. Точно не реальні. Якщо б реальні, то тоді б в онлайні. Куда? Блін, а, ні, все добре. Ай, пофіг. Опа, тихо, тихо. Серйозно, я тільки біля фінішу. Ой. Ті завдання не моє. Ну ладно, ну ви все одно побачили, як воно має бути. Це перше. Так, подивися, що тут можна подивитися. А. Стоп, тут два автосалону. Та ну. Подивимося. То може, ну якщо ви дивитеся, як я. Звісно, вони, звичайно, вони не хочу казати, вони ну, з ворожого ну, країни. Но хто дивився Бінко і Лічі, то тоді ви знаєте, що може бути скоро це, як його. Новий.
Увага! Відбій повітряної.
А ё-моё. Може бути нове завдання, це, ну, з швидкою допомогою. Ладно. Поїдемо в другий автосалон.
Так. Так, куди? Візьму трішки текстур поменш. Так, це звук, ефекти. Опять резкості. Ось так плавненько візьму. Так, я куди там? Ага, ну правильно їдемо. О! Можна знаходити чертежі. Так. Погнали. Розвертаємося. Ага. Ось тут новий автосалон. З новими тачками. Вилазимо, дивимося. Ну, ось це у нас Велокс. На другому аккаунті він реально прикольненький. Якщо на максимум підкачати. О, Аргон. Якщо у вас є 100 чертежей, це просто не передати словами. Він прикольний. Ну, як я, якщо у вас нема чертежей багато, то тоді можна, ну, до та п'ятого уровня. Так, це більше з GTA San Andreas дуже похожа машина, якщо ви грали. Ну і ось остання. Елюр. Така прикольненька. Так, поїдемо далі на нові здання, подивимося. Подивимося, де, куди можна поїхати. Ну, я не знаю, де це, так що. Ладно, я з вами прощаюся. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Усім па-па.